Головні ролі у новому Гаррі Поттері вже роздали. І троє поки що невідомих британських дітей-акторів ось-ось стануть мільйонерами, як тільки їх офіційно назвуть головними зірками серіалу. У перезапуску серіалу від H B O вони зіграють одинадцятирічних головних героїв Гаррі Поттера, Герміону Ґрейнджер і Рона Візлі. Поки що імена тримають під усіма замками світу, але Warner Brothers повідомила, що імена трьох щасливців оголосять вже найближчим часом. Додам, що трьох акторів обрали з понад тридцяти двох тисяч претендентів. І що цікаво, нові юні актори можуть заробити навіть більше, ніж зірки оригінальної франшизи Деніел Редкліф, Емма Вотсон і Руперт Грінт. Зйомки розпочнуться влітку на студії Warner у Лівсленді. Кожну з семи книг Роулінг екранізують у форматі міні-серіалів по шість серій на книгу. За повідомленнями, бюджет становить сімдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів за один епізод. Прем'єру першого сезону серіалу «Гаррі Поттер» очікують вже дві тисячі двадцять шостого на H B O.